Дякую, я і в іншому одязі теж нічого дивлюсь. Не тільки в костюмі.
Дякую, дякую.
Так, доброго дня, шановні колеги. Радий, що у вас гарний настрій, радий вас бачити. Давайте ми проведемо реєстрацію і будемо розпочинати
Нас Трамп хоче закрити.
наше засідання.
А в мене не працює кнопка, я проти.
чотирнадцять. Ні, ні, почекайте, ми ж не голосуємо, реєстрація, спокійно. Спокійно. Так, сто сімнадцять проєктів рішень у нас є в порядку денному, які внесені в загальному порядку, і є додаткові проекти рішень.
Я думав, що можна.
Всі додаткові проекти рішень від служби у справах дітей. Питання, що містять інформацію з обмеженим доступом. Тому ми їх поставимо після сто сімнадцятого питання. Чотири додаткових питання від служби у справах дітей. Після сто сімнадцятого з першого по четверте додаткові. Є зміни і доповнення до, до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших проєктів рішень. Перше питання. Чи є необхідність доповідати?
Тільки можна запитати, це про припинення опалювального сезону, так?
Так.
Наскільки я розумію, якщо буде мінус вісім, да, чи скільки днів можна вмикати?
Якщо середньодобова температура протягом трьох діб підряд вище плюс вісім, опалювальний сезон припиняється.
Вище плюс вісім, так. Ну, бо я по пояснювальне це не знайшов. Добре, дякую.
Будь ласка, ще запитання?
Дякую. Тут, щоб проінформувати населення, щоб не було бійок.
Немає. Та воно ж кожен рік у нас одна, однаково, населення знає.
Але взагалі народжуваність тоді збільшиться.
Добре. Шановні колеги, ще запитання? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Але прохання членів виконкому, щоб виступали трохи, щоб не спішили.
За чотирнадцять рішення прийнято. Друге питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування.
Такі виконком смішні.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Третє питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
Бюджет нічого не міняє.
За чотирнадцять рішення прийнято. Четверте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. П'яте питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. Прошу, будь ласка.
Доброго дня, Євген Купріяненко, Луцької районної ради.
Доброго дня.
До мене часто звертаються, до речі, ветерани по питанню. Хочу дізнатися, які зміни по нашому п'ятому питанню відбулися від двох років. Там суми вказані, що зараз для військових мінімальна заробітна плата, на людей
Прошу, будь ласка.
Прожитковий мінімум.
військового
Змін практично немає. Всі ті пільгові категорії, які визначені в законах про соціальний захист ветеранів, ми тільки чіткіше тут вписали, щоб було ясно для комунального підприємства Луцька міська стоматполіклініка для роботи саме з ветеранами. Плюс внесли зміни тільки про тих осіб, які внутрішньо переселені особи, які відповідно до змін чинного законодавства мають також.
Додали їх. Додали їх в перелік.
Додали, так, так. Ці дві програми. Суми не мінялися. При необхідності, якщо будуть необхідні додаткові кошти, будемо просити на сесії виділення. Але на даний момент хватає поки цих сум.
Дякую. Ще запитання? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. Шосте питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. З сьомого по дев'яте питання. Питання пов'язані з компенсацією людям за пошкодження або знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування з сьомого по дев'яте включно. За чотирнадцять рішення прийнято. Десяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування за основу в цілому. За чотирнадцять рішення прийнято. Одинадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, питання з дванадцятого по сімнадцяте включно можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування з дванадцятого по сімнадцяте включно.
За чотирнадцять рішення прийнято. вісімнадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За чотирнадцять рішення прийнято. дев'ятнадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За чотирнадцять рішення прийнято. двадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За тринадцять рішення прийнято. двадцять перше питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За чотирнадцять рішення прийнято. двадцять друге питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За тринадцять рішення прийнято. двадцять третє питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. двадцять четверте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. двадцять п'яте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. двадцять шосте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до блоку питань, пов'язаних з роботою транспорту. Питання з двадцять сьомого по тридцять перше можемо розглядати як однотипні. Чи є зауваження, заперечення, запитання, виступи? Немає. Ставлю на голосування з двадцять сьомого по тридцять перше питання за основу і в цілому.
За чотирнадцять рішення прийняті. Блок питань, пов'язаних із житловими питаннями. З тридцять другого по тридцять шосте включно можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Запитання, виступи, зміни і доповнення немає. Ставлю на голосування з тридцять другого по тридцять шосте включно. За тринадцять рішення прийняті. З тридцять сьомого по сорокове питання можемо розглядати як однотипні. Переведення садових будинків в жилі будинки. Чи є заперечення? Запитання, виступи, зміни, доповнення немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За тринадцять рішення прийняті. Питання з сорок першого по п'ятдесяте включно, можемо по сорок дев'яте включно, перепрошую. Можемо розглядати як однотипні. Чи є запитання? Виступи, зміни, доповнення? Заперечення? Немає. Ставлю на голосування з сорок першого по сорок дев'яте включно. За основу і в цілому. чотирнадцять за. Рішення прийняті. Питання з п'ятдесятого по п'ятдесят сьоме можемо розглядати як однотипні. Звільнення розповсюджувачів зовнішньої реклами від плати за тимчасове користування місцем розміщення засобів зовнішньої реклами. Вся реклама стосується служби у військових частинах Збройних сил України. Чи є заперечення? Запитання? Виступи, зміни, доповнення немає. Ставлю на голосування з п'ятдесятого по п'ятдесят сьоме включно. За чотирнадцять рішення прийняті. З п'ятдесят восьмого питання по питання шістдесят друге пов'язані з орендою комунального майна. Чи є заперечення, щоб розглядати як однотипні? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. З п'ятдесят восьмого по шістдесят друге ставлю на голосування за основу і в цілому. За чотирнадцять рішення прийнято. шістдесят третє питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. шістдесят четверте питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За чотирнадцять рішення прийнято. Переходимо до питань, що містять інформацію з обмеженим доступом, які внесені службою у справах дітей. Прошу осіб, які не мають права бути присутніми під час розгляду вказаних питань, залишити залу проведення засідання виконавчого комітету.